Президент Росії Володимир Путін наголосив, що в мирних переговорах щодо війни проти України нібито обов'язково будуть враховані інтереси Білорусі. Про це він заявив на спільній прес-конференції самопроголошеним лідером Білорусі Олександром Лукашенком. За його словами, Росія та Білорусь є союзними державами, а тому мовляв не може бути такого, щоб її інтереси не були враховані. Нагадаємо, що напередодні Володимир Путін та Олександр Лукашенко підписали угоду про гарантії безпеки у союзній державі. Як пишуть російські змі, президент Російської Федерації заявив, що угода вже набула чинності, а західні кордони союзної держави, нібито надійно захищені. Також під час конференції вони домовилися, що громадяни Білорусі та Росії зможуть взаємно голосувати на виборах і брати участь, також як спостерігачі. Та й це ще не все під час спільної прес-конференції. Самопроголошений президент Білорусі вирішив прокоментувати ймовірне 30-денне перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Лукашенко зухвало заявив, що українці, повертаючись до переговорів із Російською Федерацією, після трирічної перерви повинні розуміти, що ситуація на землі змінилася. Втім, що саме він мав на увазі, не уточнював. Білоруський диктатор також зазначив, що Україні, нібито, давно потрібно було припинити вогонь і сісти за стіл переговорів. Також Лукашенко заявив, що якщо Росія і США досягнуть домовленості, то для Європейського союзу та України цитую настане труба. Після цих слів вже президент Російської Федерації швидко уточнив, що йдеться про енергетичні домовленості. Але про які інтереси Білорусі міг згадувати російський диктатор? Ну і власне які ще варіанти маневрів є у самопроголошеного президента Білорусі? Поговоримо далі. Олександр Азаров, керівник організації Байпол, зараз долучається до нашого етеру. Пане Олександре, вечір добрий. Добрий вечір. Отже, ми почали з того, що Путін заявив. Що повинні бути враховані інтереси Білорусі? А, Лукашенко не одного разу говорив, що він точно має сидіти за столом переговорів. А про які ще можуть інтереси зараз говорити два диктатори? Чого може вимагати Білорусь? Чи то Путін в обличчі Білорусі? Ну, взагалі, якщо вернутися в начало, то Лукашенко много раз. последние несколько дней заявлял о том, что Беларусь выполнила все договоренности с Россией с момента начала российского вторжения в Украину. То есть у них уже изначально были договоренности о том, что Россия будет вторгаться с территории Беларуси, договоренности о том, что Беларусь будет поставлять боеприпасы, о том, что белорусский военпром будет работать. Ну и во вся экономика белорусские предприятия будут работать на российский военпром, будет поставляться военная техника, будет создан миграционный кризис. Беларусь будет держать напряжение Евросоюз и Украину. Вот это, оказывается, были договоренности с самого начала. То есть Лукашенко говорит, что мы это все выполнили. Теперь идет речь уже как раз черед Путина выполнить свои договоренности. И, соответственно, Путин обещает, что интересы Беларуси будут учтены. Он даже, если вы заметили, не понял вопроса журналиста, либо сделал вид, что он не понял этого вопроса, будут ли учтены интересы Беларуси. Он сказал такую интересную фразу, что... Не, учт... Не, уч... Не, значит, если не будут учтены интересы Беларуси, то это принесет вред России. То есть, фактически, и со слов Путина, у них одно экономическое и политическое пространство, и фактически, они рассматриваются как союзное государство, как одно государство. Вот поэтому, э Лукашенко, не знаю, буде ли он лично принимать участь в этих переговорах, об этом никто не сообщал, но интересы его будут учтены и он, в принципе в этом уверен, это видно во всех его интервью. А що це може бути? Які інтереси? Крім того, що він може сидіти за столом на в уяві Путіна з боку заходу якісь поступки, якісь кроки на зустрічі, якась гарантія того, що Білорусь не буде нести відповідальності за участь у війні? Що саме? Ну, у Лукашенко много проблем. Во-первых, он является нелегитимным президентом, да, то есть не, его не признает Запад как президента. США на этот вопрос пока не ответила с Трампом, да, но Запад, европейские государства не признают его как президента. Плюс введено множество санкций за события 2020 года, за фальсификацию выборов, за репрессии против белорусов. За акт терроризма когда он посадил самолет с Протасевичем, и он является соучастником войны, соучастником военной агрессии. И соответственно, если по нем не будет приниматься решение, а Путин договорится только о себе, то Лукашенко останется не удел, и у него останется множество нерешенных проблем. Ну и, соответственно, также если снимутся санкции а с России, а с Беларуси не снимутся, а Беларусь это кратчайший путь поставки товаров из России в Евросоюз и обратно, то, соответственно, это будет мешать той же России. И, и получается, что значит, интересы Беларуси также являются интересами и России в том числе. А для чого був такий поспіх так показово зустрітися із Лукашенком, якраз перед приїздом відкуф, а що він ще 8 годин почекав, поки нарешті домовляться про щось мега важливе між собою Путін і Лукашенко. Такий наголос саме зараз, після Саудівської Аравії, на союзній державі, на захищеності західних кордонів, це якийсь сигнал НАТО і прилеглим Польщі, Німеччині, країнам Балтії. Но это показывает то, что Лукашенко хочет успеть везде и поучаствовать в переговорах, и чтобы интересы Беларуси были учтены обязательно, чтобы его Россия okay. не обманула. То есть он заявил в Беларуси, когда Трамп пришел к власти о том, что он готов вести переговоры и с Трампом, в том числе, и пригласил его в Беларусь для участия в переговорах. Вот и видя то, что Трамп переговаривается с Путиным и проводятся эти встречи, уже начались мирные переговоры, он сам хочет в этом участвовать. Но ну, его, видимо Не позвали в Саудовскую Аравию, вот но в Москву он напросился и поехал э, отстаивать с интересы ну, свои прежде всего, ну и того государства, которое он представляет. А чи можливий ще західний вплив на Лукашенка вплив Сполучених Штатів Америки? Путіну свого часу дуже не сподобалося візит Лукашенка спілкування із Китаєм. Чому нині США не користуються моментом для формули розділяй і владарюй»? І взагалі це ще можливо Білорусь відтягнути від РФ і від Путіна? А ситуація очень складна. На, на даний момент. видно, що Лукашенку уже ну се не ні, конкретно. і. Лукашенко и Путин, они уж вот заявили: вы показывали эти кадры о том, что если они договорятся США, Россия договорится США, ну они говорят все время мы, мы, мы. То есть они не отделяются Беларусь, Россия. Они говорят все время мы. то есть как одно государство. Договоримся с США, то Европе будет труба, да, и Украине в том числе. То есть Лукашенко уже на Европу смотрит, ну, уже, можно сказать, свысока. И он не будет с ними уже переговариваться на их условиях. Вот пока США, пока при власти Трамп и пока политика вот эта Трампа, которую он проводит в отношении Украины, продолжается. Если Трамп все-таки под давлением своего народа или Либо значит парламента США изменит свою политику, тогда, конечно, и Лукашенко изменит свою риторику. Но теперь они, ну можно сказать, празднуют победу. Да? То есть Трамп является их союзником. Вот. И поэтому э, Европе, ну, Сейчас точно не удастся чего-то добиться от Лукашенко. Ну і білоруська оппозиция уже в принципі за границей ну можна так сказати Да? Борьба уже практически закончилась. Люди э, разочаровались, деморализованы, видят, що ну сменить власть Білорусі ну вже практически невозможно. Гаразд, а ось це поточнення після слів Лукашенка про трубу від Путіна про те, що йде мова про енергетичні домовленості, які саме конкретні енергетичні шляхи, потоки, обміни і торгівлі, він мав на увазі тоді? Ну я думаю, це касається сіветового потоку, той труби, яка була повріждена по Балтійському морі, коли проходить, ця труба построена, і в принципі, якщо Європа. захочет, то Путин готов поставлять им дешевый газ. То есть он как раз и шантажирует, в том числе европейские государства, он говорит о том, что я готов дешевый газ вам дать. Все. Зачем вам? Это намек на то, зачем вам идти в противовес США, помогать Украине? У вас свои проблемы экономические, ну и реально экономические проблемы в некоторых государствах существуют. И правительство государств также посматривают на на значит на Россию, на тот же самый дешевый газ. Взять ту же Венгрию к примеру или Словакию. Поэтому это шантаж, фактически взятка. Ну и если э, все зависит от выборов в Евросоюзе, конечно, от выборов в Польше, вот будут выборы скоро, э, кто придет к власти. То есть если придут к власти те, кто все-таки решит улучшить экономическое положение в стране, в стране и отнестись к Украине как бы наплевательски и пойти э, на переговоры, Подчиниться Трампу, то это одна ситуация. Но мы сейчас видели, что в Великобритании вошла в игру и был проведена была встреча, приезжали президенты европейских государств, Великобританию. Великобритания, она вышла из Европейского Союза, но теперь она возвращается на международную арену. То есть они хотят Каким-то образом поддержать все-таки Украину а хотят объединиться. Если произойдет объединение Евросоюза и Великобритании, то это фактически вот их экономический потенциал равен потенциалу США. То есть это большое объединение. Но тут проблема в том, что много государств входит и мелких, в Евросоюз, и которые имеют голос и договориться, чтобы все договорились президенты, Это очень тяжело. Розуміємо, пане Олександре. Стежимо за тим, як все розгортається. Спасибі за те, що роз'яснили приблизні мотиви, причини розмірковування і намагання встрибнути в останній вагон Також і Олександра Лукашенка. Дякуємо вам. Мирного вечора. Бажаємо. Олександр Азаров, керівник організації Байпол, був з нами на зв'язку щодо.